Мовчанівський дошкільний навчальний заклад «Дивограй» із задоволенням відвідують сільські дітлахи. За 3 роки в Ружинському районі відновлено 7 дитячих садочків. Всього діє 23 дошкільних навчальних закладів, в яких виховується більше 800 дітей. Пожвавлено роботу і сільських будинків культури, відремонтовано дороги та освітлено вулиці в селах району. В соціальних закладах активно впроваджено енергозберігаючі технології, збільшено фінансування й закладів охорони здоров'я. Звісно, видатків з державного бюджету в повному обсязі на розвиток соціальної сфери не вистачає. Втім, активно залучаються кошти сільських бюджетів. Представники органів місцевого самоврядування активно втілюють у життя громадські ініціативи, захищають інтереси місцевих мешканців.
Нам вдалося збільшити надходження до бюджетів різних рівнів. Ось, ну, якщо говорити про районний бюджет, то впродовж 3 років це 19%. Якщо говорити про бюджет селищної ради, це 28%. Якщо говорити про сільські бюджети, то тут 45%. На 2014 рік у нас заплановано відкриття ще двох садочків дитячих.
Завдяки працьовитим людям Ружинщина не втрачає свій виробничий потенціал. Левову частку всіх надходжень до районного бюджету дає саме сільське господарство. За минулий рік на ружинській землі зібрано рекордний урожай зернових – 200 тисяч тонн. Одним із кращих господарств є сільськогосподарський виробничий кооператив «Ружинський», який має не лише гарну кормову базу, а й вирощує більше 2000 великої рогатої худоби та 1500 свиней. Попри те, що господарство не є надто прибутковим, існує велике бажання його берегти та підтримувати, каже керівник Олександр Колібаба.
Якщо нема на селі ферми, то села нема. За 2013 рік ми надоїли більше 3000 тонн молока. Зарплата в нас десь порівняно, якщо на свинарні, то до свинарів, то десь 2000-2200. Ну, а тут у нас же ж обслуговується 550 корів, 3 доярки. Вони заробляють до 4 тисяч.
Жителі Ружинщини успішно займаються рибництвом та бджільництвом. Наприклад, фермерське господарство «Бджоляр Загороднюк», що в селі Голубівка, налічує майже 500 вуликів, в яких перебувають українські племенні бджоли. Відомий бджоляр вдячний обласній владі, яка підтримує пасічників та надає дотації. Таким чином, медовий потенціал регіону лише збільшуватиметься.
Я хотів довести, що не тільки ми повинні рівнятися на Європу, а й рівнятися на українське бджільництво і його підняти на такий рівень, щоб ним гордилося весь світ. Рентабельно всім займатися, якщо ним займатися професійно. І якщо на це ще допомагає держава.
Як не складно, та промислові підприємства району нарощують обсяги виробництва продукції та залучають інвестиції. Дочірнє підприємство «Ружинмолоко» у минулому році залучило майже 2 мільйони інвестицій в основний капітал та придбало 3 нові пастерилізаційні установки для маслоцеху. Працівники цього підприємства умовами праці задоволені і виготовляють значно більше продукції, ніж раніше.
На харчовому підприємстві дуже приємно працювати для того, щоб для людей приносити радість і доволі непогані умови. У нас не холодно, не жарко, Сировина приходить вчасно.
Нещодавно Ружинський район відсвяткував своє 90-річчя. Тамтешнім жителям є чим пишатися. Передусім, це згуртовані, ініціативні, працьовиті люди. Чимало уродженців цього району є й відомими людьми.